Вітаю! З вами «Тиждень з локатором» і я, Наталя Криворучко. Найголовніші події Запорізької області. У Запоріжжі відкрито перший регіональний центр захисту прав людини. На відкритті був присутній омбудсман Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, представник уповноваженого з прав людини у Запорізькій області Михайло Волков, голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров та виконуючий обов'язків міського голови міста Запоріжжя Регіна Харченко. Крім цього, також була присутня і голова Запорізької обласної ради Олена Жук. Для чого було відкрито цей центр? За словами Дмитра Лубінця, основна задача і мета, яка ставиться перед центром, це захист прав людини, ветеранів, ветеранів і ветеранок, внутрішньо переміщених осіб, а також родин безвісті зниклих. сімнадцятого грудня на десятому році війни Генеральна асамблея ООН нарешті прийняла, ухвалила свою резолюцію, в якій вона звертається до Російської Федерації з закликом припинити загарбницьку війну на території України і негайно вивести свої війська з території нашої батьківщини. Нагадаю, що Запорізька область зараз окупована більш ніж на сімдесят відсотків. Ну, як то кажуть, нарешті не пройшло і трьох років. Більше дев'яти мільйонів гривень. Саме таку суму хоче витратити Запорізька обласна рада на прибирання своїх приміщень, перевезення співробітників та депутатів та технічне обслуговування будівлі Запорізької обласної ради у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це локатору стало відомо з порталу публічних закупівель «Прозоро». Нагадаємо, що Запорізьку обласну раду очолює Олена Жук, але з квітня дві тисячі двадцять третього року всі повноваження Запорізької обласної ради передані на голову Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Зазначу, що видатки на перевезення працівників Запорізької обласної ради і депутатів скорочуються у наступному році приблизно на шістсот тисяч гривень і заплановано складуть три цілих три десятих мільйона гривень. Хоча за статтями прибирання приміщення і технічного обслуговування будівлі Запорізької обласної ради видатки зростають. Цікава ситуація. Запорізької обласної ради не існує, а видатки на її утримання існують.
До подій на тимчасово окупованих територіях. У Бердянську фейкова влада розробила так званий е, мастер-план. Мастер-план е, представляє собою такий аналог генерального плану е, території. Згідно до цього мастер-плану планується перенесення залізної е, дороги, яка проходила по центральній набережній міста, на іншу ділянку, тобто на інший, на іншу територію міста. Існують ризики, що для того, щоб здійснити перенесення залізної дороги, окупаційна влада знесе будівлю автовокзалу і школи номер дев'ять, які розташовані у мікрорайоні Ліски. Вільнянський районний суд завершив розгляд справи, яка стосувалася колаборантки Ілони Щипенко. Ілона Щипенко до повномасштабного вторгнення була депутаткою Чернігівської селищної ради, до якої вона потрапила за списками забороненої нині партії О П З Ж. Після повномасштабного вторгнення е, Ілону російський комендант е, призначив е, головою Чернігівської громади, і вона з радістю почала виконувати всі вказівки росіян. За вироком Вільнянського районного суду Ілоні вже присуджено десять років позбавлення волі та конфіскацію майна. Нагадаємо, що її засудили за статтею «Колабораційна діяльність». Хочу також нагадати, що Ілона Щипенко у Чернігівці була неофіційною довіреною особою народного депутата України Олександра Пономарьова, який також потрапив до Верховної Ради України від партії О П З Ж, а зараз перебуває під слідством за статтею «Державна зрада». Запоріжжя відвідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Разом з головою Запорізької обласної військової адміністрації він розглянув низку дуже важливих питань, які стосуються сфери охорони здоров'я Запорізької області. Так, на порядку денного зустрічі були питання забезпечення безпеки закладів охорони здоров'я та медичної сфери, приміщення для розташування антиографа, робота в надскладних умовах прифронтового міста, підготовка до ліквідації МСЕК та багато-багато іншого. Крім того, користуючись нагодою, Віктор Ляшко подякував медичним працівникам, які залишаються у місті Запоріжжя і працюють для внутрішньо переміщених осіб, для місцевих мешканців, і нагородив їх подяками Міністерства охорони здоров'я.
У господарському суді міста Запоріжжя нарешті розірвали угоду про оренду десяти гектарів землі. Дуже тривалий термін, приблизно шість років, цією землею користувався народний депутат України, також від забороненої партії О П З Ж Володимир Кальцев. Зазначена ділянка була розташована по вулиці Оріхівське шосе, і на ній є недобудована будівля. Також господарський суд присудив Володимиру Кальцеву, точніше фірми, яка входить до сфери його інтересів і впливу, повернути до бюджету міста Запоріжжя чотири цілих шість десятих мільйона гривень заборгованості за користування цією земельною ділянкою. Понад двадцять сім кілометрів узбережжя Азовського моря забруднені нафтопродуктами. Ширина лінії забруднення складає більше трьох метрів, і це пов'язують із затопленими російськими танкерами «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» у Керченській затоці. На жаль, дані події призвели до того, що гине планктон, гине, гине риба, гинуть дельфіни. Хочу наголосити, що всі ці дії пов'язані з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. І екоцид ще оцінить світова спільнота, той екоцид, який російські загарбники наносять Україні. І нагадую, звичайно, про наш спецпроект «Вороги Запоріжжя». Найповніша база профайлів зрадників, колаборантів, російських військових, які е, знаходяться на території Запорізької області. На цьому тижні е, наша база поповнилася дуже цікавими профайлами спортсменів з Мелітополя. Заходьте, читайте, ділитеся е, цією інформацією. З вами був «Тиждень з локатором», я Наталя Криворучко. Підписуйтесь на наші канали у соціальних мережах, в Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці. Заходьте на наш сайт, діліться інформацією, яка вам сподобалась. Побачимось на наступному тижні.